Бажаю здоров'я! Доброго дня! Хто переживав, що давно нас не бачив, що ми давно не виставляли, а точніше п'ять днів відео і фото-відео не виставляли, то не переживайте. Ми були в поїздці, їздили до побратимів, відвозили багато-багато допомоги. Відео дуже багато, але нема часу виставляти, тому що ми далі шукаємо допомогу для наших побратимів. Деякі відео ми вже виставляємо, напевно, навіть не як ми передаємо ці речі, а як нам хлопці вже, коли ми поїхали назад, да, зробили звіт від себе з вдячності за те, що ми їм привезли. Це дуже гарно, що вони ці відео нам скидують, ми показуємо вам. Що може, може, я розумію, що є люди, які свідомі і розуміють це все, але люди є ті, які коливаються і не знають, що їм робити. Так ось, може, ці відео підтолкнуть всіх людей до того, що треба в першу чергу допомогти хлопцям, ті, хто на фронті, і дати їм можливість, хоч маленький шанс вижити. Два. Ми не тільки допомагаємо хлопцям, ті, хто на фронті, але і стараємось боротися тут з внутрішнім ворогом. Тому що у нас багато несправедливості, як ви бачите, у нас одна корупція, і це один пункт, а другий пункт – необ'єднані люди. Нам, щоб боротися з цією нечистю, що треба зробити? Об'єднатись. Бо тільки вони бояться кількості людей. Вони бояться, що люди піднімуться. Вони бояться, коли їх багато. А коли по одному, то вони вилавлюють, придумають якісь статті, ще щось придумають. У нас було зібрання, не вся команда зібралася, але частина команди була. Ми збиралися, я відео виставляв, хочете подивитися по каналу і побачите. Ми об'єднуємо людей і боремося за майбутнє. Стараємось захистити наших захисників, так як я також, ну, наша основна кількість нашої команди – це ветерани, це люди вже з інвалідністю, да, які з двадцять другого року воюють і не здалися, а далі, далі стараються об'єднати людей і боротись за наше майбутнє, спільне наше майбутнє. Тому доєднуйтесь і при можливості допомагайте. Нема бажання допомагати, ваше діло, але тоді не плачте, що у вас все погано. Тому що я вважаю, що окрім балачок повинні бути дії. Тому у нас команда словом та ділом. Слава нашим героям! Разом боремось за наше майбутнє.